Після приєднання колишньої районної лікарні до центральної міської лікарні медичні працівники деякий час мали заборгованість по заробітним платам. Це було пов'язано із відсутністю фінансування від НСЗУ. Зараз ситуація покращилась, пакети підписані, тож виплати повинні бути вчасно, проінформував міський голова.
Національна служба здоров'я не, на мій погляд, не в повній мірі зрозуміла щирість нашого рішення. Да? І замість того, щоб навпаки допомогти і підтримати, в минулому році всіляко намагалися не виконувати свої зобов'язання, і районна лікарня не один місяць мала заборгованості по заробітній платі, за що героїчно нас критикували і розповідали, що ми погано господарюємо. Було багато розмов із військовою адміністрацією. Тамара Вікторовна спілкувалася з міністром охорони здоров'я паном Ляшком. І я хочу подякувати і Андрію Павловичу, і міністру за швидку реакцію. Ми там за тиждень змогли виплатити заробітну плату за січень місяць. І в мене є відчуття, що в лютому місяці ми заплатимо, якщо не зарплату, то хороший аванс за лютий місяць. Тому проблема із заробітної плати в наших медичних закладах, на мій погляд, буде вирішена, по моїх відчуттях. І я вважаю, що ми зробили хорошу роботу. Зрозуміло, що це наш обов'язок, але ситуація була далеко не проста і далеко не стандартна.
Також Сергій Кузьменко прокоментував ситуацію навколо ліцею №17.
Ніхто 17-ту школу в Олександрії не закриває. А навпаки, під час війни ми знайшли міжнародні фінансові ресурси, провели десятки зустрічей, провели десятки консультацій, тендери, конкурси. І, о чудо, ми сподіваємося, що в цьому році ми зможемо під час війни за допомогою міжнародних коштів провести ремонти в 17-й і в 20-й школі. Бетонна школа, утеплення немає, вікна не замінені, тепло летить і так далі, і так далі, і так далі. Це ж треба робити, це треба робити, щоб там було тепло, щоб там було комфортно, щоб там було затишно. Треба. Робимо цю роботу. І тоді, коли ми намагаємося зробити, щоб наші базові, справді базові великі школи, які знаходяться в спальних мікрорайонах, 17 і 20, розганяти зрадоньку про те, що хтось закриває 17-ту школу.
Я вам більше скажу, в 17-й школі навіть 10 класи будуть.
Рішенням сесії 45 мільйонів гривень державної субвенції було направлено на реалізацію програми відновлення України, а саме утеплення будівель ліцею №17 та мультипрофільного ліцею. Також депутати міської ради виділили близько 2 мільйонів гривень на підтримку сил оборони.
Ви знаєте, що наш бюджет має невеликі можливості в силу того, що більше 100 мільйонів податків з нашого бюджету в цьому році вже направлені на захист нашої держави, на підтримку Збройних сил України. Але не дивлячись на системне рішення, на велику участь міського бюджету в захисті нашої держави, ми знаходимо можливості для того, щоб на кожній сесії в міру наших можливостей закривати найгарячіші питання. Зрозуміло, що в першу чергу тих військових частин, які базуються в нашому місті, які базуються в нашій області, на підтримку тих захисників, які з нашого міста і які потребують такої допомоги в першу чергу.
Депутати міської ради припинили роботу комунального підприємства «Міська друкарня» шляхом ліквідації та змінили тип і найменування ДЮСШ №2. Також розглянули ряд земельних питань.